Пішла в дитячий магазин. В Тоні скоро день народження, щоб він подивився, що йому подобається. Чи є щось таке, чого в нього ще нема.
Вот что. Она такая дорогая.
Що дороге?
Чего, бачишь, кудрилсы какие?
Скільки коштує?
Я чего, знаю?
Ти кажеш, що дороге.
А, легко це у мене вже є.
Це в тебе є. Добре, що ти хоч розумієш, що воно в тебе вже є. А що нема?
Я йду шукати.
Скажи, тяжко знайти то, чого в тебе вже нема, правда?
О, я вже знаю. Меч пушка.
У нас тих мечів вже, напевно, було штук двадцять, це точно.
Меч пушка. Вот. Вообще не надо.
Ну, одним словом, нас тут поки що не дуже щось зацікавило, як бачите. Що, зайчик?
Це я. Зараз я покажу, що я захотіла. Це поки що одне, що я вибрала.
Це от з цього магазину, от цього величезного, от дивіться, що Тоні вибрав. Це вау.
Мам, чекай, я подивлюся, але я це не хочу.
О, це твої колишні улюблені герої.
Це Поліна.
Угу, Леді Баг.
Вона би таке хотіла. Ще. А це у нас є таке в садочку.
Таке є, так?
Такі магніти, що хтось вкладати.
Угу.
Магніточки. Я б не повірила.
Ну, одним словом, в Тоні є все, що тут є в цьому магазині. Ще тільки хіба що таких бульок нема з ракетою. А так то все є.
А оце.
Ну і нема ще скейту, котику. Ну я ще не знаю от на рахунок скейту. Це така трохи небезпечна штука. Та, а ти на роликах вже навчився їздити? Ну, поки що Тоні не сказав ні на жодну іграшку, що щось йому купити.
А я сказав скейт і все е, кудицю.
Скейт, лише скейт. Ага, так. Якусь резинову маленьку штучку.
Ось чого?